Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео мова піде про аутономо, про аналог нашого ФОПу. Я зібрав деякі речі, і ви можете не знати. Я взяв їх із іспанського одного ресурсу, так, де люди діляться між собою. І зараз я вам це все розповім. Слухаємо. Дякую всім за ваші лайки, за ваші підписки. Підписуйтесь, замовляйте консультації, все, що вам потрібно, консультуйтеся. У мене додалися іще деякі консультації, також по податкам, по іншим видам легалізації. Все це можете звертатися, Телеграм буде у описі каналу. Дуже дякую вам. Отже, слухаємо. Чи обов'язково треба взагалі реєструвати аутономо, якщо ви отримали якийсь прибуток? Якщо у вас є якийсь прибуток, треба визначитися, що це за прибуток. Що людина без аутономо може виставляти фактуру навіть до трьох тисяч. Якщо ваша діяльність прибуткова, але не постійна, і ви не хочете виставляти рахунки, але і ви не перевищуєте мінімальну міжпрофесійну зарплату, яка становить дванадцять тисяч євро на рік, то вам загалом можна не реєструватися як автоном. Практичний приклад. Якщо ви налаштували, наприклад, рекламу в AdWords для свого друга в Іспанії і одноразово взяли за це сто там, або двісті євро, то вам не потрібно реєструватися як самозайнятий. Однак, якщо ви ведете аккаунт свого друга декілька місяців, тоді ваша діяльність буде вважатись вже постійною. І берете плату за цей кожен місяць. І ви повинні зареєструватися як самозайнят. Але податкові органи вимагають, щоб кожен, хто виставляє рахунки фактури, став на спеціальний облік, тобто зареєструвався. Якщо ви налаштували своєму другу і не будете виставляти фактур, для вас головне не перевищувати мінімальну міжпрофесійну заробітну платню. Так? Тому що для багатьох виставляти фактури це дуже важливо, так? Бо потім можна робити собі відшкодування по деклараціям там і так далі. Далі, друге, е, наскільки е, прямим і безповоротнім вважається закон, щоб визначити, що ви повинні зареєструватися як самозайнятий чи ні? Правда у тому, що закон цього не визначає однозначно. У законі чітко сказано, якщо ці дії є постійними, то треба реєструватися. Отже, давайте використовувати трохи здорового глузду і подивимось на це з іншої сторони. Хто може зареєструватися як самозайнятий відповідно до RETA, спеціальний режим для самозайнятих осіб. осіб. Хто може бути, давайте, да, спочатку вирішимо. Звісно, що люди, які мають право на роботу, так, тут в Іспанії. Друге, Ви повинні бути законним резидентом Іспанії, тобто мати юридично підтверджене місце проживання. Protección temporal, ваша, ваш тимчасовий захист, це право надає. Далі. По-друге, ви повинні бути повнолітнім. Там є деякі виключення. Третє, ви повинні бути вільні від податкового боргу. Тобто раніше ваш, ви не, не могли дав-, ну, заборгувати державі за податки. Скільки коштує самозайнятий бізнес в Іспанії? Скільки вам треба витрачати? Якщо ви вперше реєструєтесь як приватний підприємець або не були приватним підприємцем за останні три роки, для вас є хороші новини. Є така річ, що називається tarifa plana. Фіксована ставка. Фіксована ставка означає, що ви просто будете платити вісімдесят євро на місяць протягом перших дванадцяти місяців. Потім, потім ця ставка збільшується. Фіксована ставка означає, що ви просто е, ну, заплатите цю річ. Але можна навіть і далі залишитись на фіксованій ставці, навіть після цих дванадцяти місяців. Е, це вже в окремому відео або запитуйте мене особисто. Далі все залежить вже від вашого доходу. Значить, що, якщо вам іще треба буде платити, які податки? Саме головне — це І Р П Ф податок. Податок на доходи фізичних осіб. І Р П Ф. П Д В, ІБА воно називається. Ми не є платниками, ми є збирачами. Тобто, якщо ти аутономо, ти є збирачем податку на додану вартість. Багато самозайнятих осіб виставляють рахунок фактуру, наприклад, у сто євро і не додають туди П Д В або включають в сто євро П Д В. Але П Д В двадцять один відсоток. Тобто П Д В можна просто окремо додати, бо ви виходить так, що ви маєте заплатити цей, цей податок. Якщо ви його виставляєте окремо, це все робиться якби, ну, візуально, да? Ви маєте просто собі це розуміти, що ви або окремо, або включаєте. Це ваші проблеми. Але тоді двадцять один відсоток просто йде в нікуди із цих ста. Якщо буде сто двадцять один ціна вашої послуги, тоді інша справа. Тоді ви можете вказати в фактурі, що двадцять один це ІБА, це податок на додану вартість. Ще одним позитивним моментом першої реєстрації є те, що ви зможете застосувати семивідсоткову ставку утримання для І Р П Ф. От для цього податку на доходи фізичних осіб. Як це зробити? Це теж окреме відео, або окремо буду спілкуватись на цю тему. Як вам зареєструватися? Номер один. Ви реєструєтесь в соціальному забезпеченні, в органах соціального забезпечення. Це Seguridad Social. Орган соціального забезпечення – це установа, яка стягуватиме з вас щомісячну плату в розмірі, ну, приблизно від двохсот тридцяти до п'ятисот євро. Якщо ви реєструєтеся як самозайнятий вперше або ще не реєструвалися і не були самозайнятим протягом трьох років, вони візьмуть з вас вісімдесят євро.
На що йдуть ці гроші? Вони йдуть на вашу пенсію, соціальні послуги, які надає соціальне забезпечення тут в суспільстві. Друге, ви повинні зареєструватися у податковій інспекції. Асьєнда або агенція трибутарія, по-різному можете називати в різних, можливо, регіонах вона називається, або можуть називати її. Установа, яка збирає податки. Вони відповідатимуть за моніторинг і утримання і ер пе еф, і пе де ве. Тобто вони будуть дивитися оці всі, е, оці всі утримання. На їхньому контролі буде. Туди ви будете здавати річну декларацію. При, по річній декларації ви можете собі повертати, відшкодовувати деякі кошти. Далі, по-третє, ви повинні зареєструватися в товаристві пайових пільг. Мутуа називається. Мутуа. Взаємне товариство, мабуть, найневинніше із усіх, кого перечислили. У більшості випадків це коштуватиме вам нічого на місяць і працює в подданні з соціальним забезпеченням. Взаємне товариство схоже на розширений поліс соціального страхування. Уряд дозволяє вам обрати організацію, до якої ви хочете належати. Існує кілька товариств взаємного співробітництва, і всі вони пропонують однакові переваги. Тому ви можете вибрати ту, яка підійде по перевагам вам. І наостанок, шосте, це ухиляння від податків. Хто ухиляється від податків? Перше, що я вам скажу, не робіть цього. <laughs> Не робіть цього, це не та країна, в якій це можна зробити. Тут достатньо щільний контроль, і є, але є переваги, чому вам треба їх платити. Я зараз вам їх назву. Це дуже важливо. Іноді люди беруть, приховують там свої доходи і, відповідно, не платять податки. Бо тут фактично у всіх загальна система, на аналог нашої української загальної системи оподаткування. Перше. Ваша здатність отримати відшкодування залежить виключно від вашої декларації з податку на прибуток. Зрозуміло? Отже, якщо у вас бізнес є прибутковим і ви плануєте його розширяти, ваша здатність придбати оце відшкодування отримати стане вирішальним фактором вашого успіху. Іншими словами, якщо у вас дуже прибутковий бізнес і ви хочете розширюватись, франчайзинувати будете, відкривати другу гілку або щось іще, вам знадобляться гроші. Переходимо до другого пункту, це кредитна історія. Банки, якщо у вас є постійний доход і він достатній, банки можуть позичати вам гроші під прийнятний відсоток. Але якщо ви ухиляєтесь від сплати податків, то ні. Я собі приблизно порахував, якщо у мене прибуток дві тисячі євро на місяць, в принципі, на свою родину я вже можу відкривати аутономо. Дивлячись на те, що з цього буде вираховуватись така сума. Кредитна історія дуже важлива. Потім Потім ця кредитна історія зіграє в третьому пункті, який я зараз скажу. В Іспанії іпотека не може перевищувати сорок відсотків від загальної зарплати. Якщо ви повідомили податкові органи і вказали у вашій деклара-, декларації про доходи, що ви заробляєте, що ви заробляєте, наприклад, вісімсот євро, щоб платити менше за житло, ви можете купити будинок на основі сорока, сорока відсотків від вісімсот євро. От ви уявіть собі, вам дадуть тоді іпотеку, якщо ви скажете, що у вас вісімсот, да, там, і сорок відсотків треба буде платити. Вони скажуть, так ви тоді не зможете вижити з вашою сім'єю, банк може відмовити вам. Чи, чи не краще було б мати сорок відсотків, чи не краще було б мати сорок відсотків від двох тисяч євро? Або того, що ви насправді заробляєте. Отже, якщо ви дійсно хочете купити будинок, платіть податки. По-третє, можливість довести інвестору, що у вас бізнес є прибутковим. Тут реальні інвестори. Тут не такі інвестори, що е, тобі руки виламують. Вони, вони реальні, такі, як в цивілізованому суспільстві. Отже, якщо ви хочете мати успішний бізнес, можливість розвиватися, купувати, відшкодовувати борги, тобто робити відшкодування по декларації, купувати машини, будинки, подорожувати. Якщо ви хочете, щоб у вас бізнес процвітав з часом, сплачуйте податки в Іспанії. Нехай у вас все, все буде добре, нехай вам щастить. І ще раз лайк, підписка, діліться цим відео, кому воно зараз потрібно. Нехай у вас все буде добре, інтегруйтесь.